Доброго дня, доброго, гарного, весняного і в надії мирного дня, любі мої друзі, любі підписники мого каналу Галина Пановик, Мозаїка життя. Я за вами скучилася і вже давно пора зробити якесь відео, і тому що я багато працюю над творчими колективами вуличних музикантів, що мене дуже зацікавило і дає мені нормальне, нормальне життя, задоволення, радість від своєї праці. І сьогодні хочу нагадати, бо я по п'ятницях завжди робила духовні сторінки і читала свою книжку «Все в житті закономірне по-божому», яку я підготовила дуже давно, яка в мене є тільки в рукописному варіанті, духовні різні откровення. Ось вона починається таким епіграфом. Бачте світ гарним, багатим, щасливим, у правді, мирі, добрі та Божій ласці. Не забувайте про Всевишнього, бо кожне стебельце, кожну пелюсточку, кожну комашку сотворив Він. А ми можемо і повинні це шанувати. Бог створив нас досконалими, все лихе робимо собі самі. Тож давайте будемо милосердними. У цьому житті ми маємо два покликання – любити і творити. Любляча людина ніколи не створить зла, а творець добра не може не любити. Не забувайте за немічних. Найбільша ласка у Бога – допомагати бідним. Насолода давати, повірте, в сто крат миліша, ніж брати. Що, і все, що написано в цій книжці, можливо, примітивного, але щирого осмислення людського існування для вас, люблячих. Якщо сонечко мого серця зігріє і хоч одного читачів торкнеться, то я вважатиму, що жила. У мене народилося дуже високе захоплення, надприродна любов до життя, до кожного стебельця, листочка, мурашки, глибока віра в добро і можливість його перемоги у всьому світі. Я проникала в таку надзвичайну глибину захоплення своєю вірою, що почалася творити. Молюся за всіх і допомагаю всім. Раджу, як мені підказує кому і як треба вийти із ситуації. Все, вважаю, сталося через тонке відчуття світу, який не всі можуть бачити. Все я сприймала як належне, не нарікала і вчила інших радіти життю. Як дочка зачала дитину, я щоденно почала ходити до церкви і молитися за легкі роди. Не могла собі уявити моєї мук моєї дитини, бо мої роди були надто важкі і болісні. Хотілося померти, ніж так мучитися. Мої страждання були недаремні. Я відмучила за себе і за неї. Вона народила сина без жодного крику.